Вітаю всіх! Є досить цікавий проєкт, де заробляємо гроші і відразу доступний вивід на гаманець. Не потрібно чекати лістингу, вираховувати, скільки ж нові монети принесуть реальних грошей, наприклад, у доларах або в гривнях. У цьому проєкті відразу отримуємо виведення на гаманець, конвертуємо в USDT, наприклад, і здійснюємо вивід вже на приклад, у доларах чи гривні. Відразу скажу, що проєкт непростий, потрібно трошки попрацювати, щоб отримати реальні гроші. Зроблю невеликий огляд, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. До речі, я хочу сказати, що наприкінці цього відео покажу ще один бот з реальним виведенням криптовалюти USDT. Наразі йдеться про проект Cosmo Miner. Заходимо в бота, підтверджуємо, що хочете на ньому працювати. Одночасно при вході ви отримуєте на баланс гроші для купівлі майнера. У ton у вас буде 0. Щоб заробити криптовалюту ton і вивести на гаманець, необхідно почати купувати картки і включити майнер. Майнер працює кожні 8 годин. Переходимо до розділу «Магазин», карти, які необхідно придбати для подальшого заробітку. Зараз на рахунку при реєстрації у мене 6 тисяч, я можу купити цей майнер за 5 тисяч і він приноситиме прибуток в ton і в доларах. Далі є клавіша місії, необхідно виконувати завдання та заробляти гроші для того, щоб купити картки для майнера. Зараз я цим і займаюся, підписуюся на канали, виконую різні завдання, потім повертаюся і натискаю на кнопку «Перевірити», чи виконала я дії, зарахували мені виконання завдання чи ні. Завдань тут досить багато, виконуємо та отримуємо призи. Переходимо на баланс, і я заробила копійку, у мене 102 тисячі, які я зараз можу витратити на купівлю майнерів. В картках ми розглядаємо, який прибуток будемо отримувати за годину в ton, якщо придбаємо, скільки отримаю всього, який профіт, і якщо мене влаштовує, Я купую цю карту. Купую за 100 тисяч майнер. Переходжу на головну сторінку і бачу, що прибуток у ton 0011. Я виконала завдання, у мене ще з'явилися гроші. Я пішла купувати ще карту, купую за 5 тисяч. І в розділі «Мої карти» у мене є два майнери на даний момент. Тут на головній сторінці майнер пішов. Кожні 8 годин у мене набігатимуть монетки і гроші. Збільшився прибуток за годину 0,014 ton. Через 8 годин я зайду та заберу свій прибуток. Реферальна програма, запрошуємо друзів та заробляємо 5% від депозитів своїх друзів, плюс 1000 на баланс. Також можна відразу підключити гаманець в цьому боті. Зверху бачимо Connect Wallet. Натискаю на «Підключити будь-який ton гаманець». Я на даний момент прив'язую свій Telegram Wallet. Ви можете прив'язати будь-який, який тут пропонують. Потихеньку майнити буду, купувати карти, виконувати завдання, запрошувати друзів і буду заробляти гроші на перший свій вивід. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Тепер, як я і обіцяла, хочу показати ще один проєкт в Telegram. Реєстрація дуже проста, як і на всіх ботах. Переходимо, натискаємо кнопку «Почати». Тут збираються монети та долари.
Якщо чесно, я ще особливо не розібралася, сама нещодавно зайшла, але знаю, що потрібно заходити якнайчастіше у свій аккаунт і забирати монети, що намайнилися, та долари. Ось я зараз це роблю, збираю прибуток свій. Вивід проводиться в USDT, алмазики збираємо за друзів, потім обмінюємо, як я зрозуміла, на долари та монети. Усі необхідні посилання я залишаю завжди в описі під відео та в закріпленому коментарі. Переходьте, кого зацікавить, можете реєструватися. Ніколи нікого не змушую реєструватися на тих сайтах, які я показую, у кожного повинно бути своє бажання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!